Таке враження, якесь таке, як зарево. Думала, якісь метеорити чи що. А то, виявляється, ракетний обстріл. Діти кричать зверху: "Мамо, давай швидко в підвал".
Львівщина знову опинилася під прицілом російських ракет. Напередодні ввечері об'єктами ворожих калібрів стала залізнична інфраструктура у Стрийському та Самбірському районах. Вибухова хвиля була настільки сильною, що пошкодила будинки у навколишніх населених пунктах. Ось один із таких. Уламки суттєво пошкодили житло. Вибиті шибки, частково двері, понищений дах. Власниця помешкання дивом уціліла. А це Марія. У момент обстрілу жінка перебувала у власному будинку в одному з сіл, що розташоване неподалік.
Двері були вхідні, недобре прикриті, і від тої вибухової хвилі дуже сильно стукало, грюкало. Так що я думаю, що робиться? Таке враження, що натовп якийсь іде і хоче вибити ті двері.
Зізнається, більшість із тутешніх не сприймали загроз ракетних ударів настільки серйозно, але цей випадок усе змінив.
Всі постійно розцінювали, думали, ой, та таке не буде, не буде, тому що подумаєш, кому то важливо. Ну а так, бачите, як то і палиця раз у рік стріляє, таке вийшло. Хто не відчує на своїй, як то кажуть, шкірі, той того не зрозуміє. То дійсно дуже страшно. Тому що то швидко, то швидко, ти не орієнтуєшся, ти не встигаєш. Одне за одним.
Суттєво пошкодилися і об'єкти залізниці, повідомили у Львівській ОВА. Фахівці Львівської залізниці працювали над відновленням сполучення. Водночас Укрзалізниця призупинила курсування потягів Львів-Ужгород на найближчі декілька днів. Окрім того, замінили схему руху ще кількох поїздів. Загалом ж по залізниці влучили 4 крилаті ракети, які росіяни запускали з акваторії Чорного моря. Додамо, внаслідок прильотів постраждало 5 людей, троє поранених у Стрийському районі, ще двоє у Самбірському. Їхній стан легкої та середньої важкості. Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ Львів.